Чинний володар цього трофею Лідкар і спробував у своєму складі ряд нових облич. Зараз відбиває гол Владислав Рибальченко. Є забігання від Кириленка. Він із м'ячем. Либа. Проти Заворотний. Либа з-під Заворотного. Гол, друзі. Заходить гол від Донбаса на 12-й хвилині. 1-0. Опонента. Тих ударів Либи. 1-0. Недосяжний м'яч. А зараз зрівняно рахунок. Як же швидко забиває Чебиряк за Донбас. Але наступна атака від Лідкар, друзі. Баранов, 22 номер. Андрій Ардашніков. Праворуч. Шевченко. Шевченко. На 6 хвилин до завершення першого тайму. До центру. Орляк. Орляк виконує. Відбиває. Бондарчук, Чебиряк переслідує. А залишається він із м'ячем, Бондарчук. Пас назад, пресингують удвох. Денежкін однією передачею відрізає двох гравців Лідкар. Горпинич. Опоненти не встигають назад повертатися. Простріл! Рибальченко завершує туди, де й перебував голкіпер. Баранов справився. Вкинув Олександр. Кириленко. Кириленко. Ардашніков пасує якраз для Орляка. Орляк витримав цю паузу. Відпасував на Сергія Либу. Проти Заворотний. Удар по воротах. Денежкін. Денежкін. А, можливо, з ударом ні пас. Моменту Проскуріна вийшов. Заворотний низом і заходить м'яч у ворота. Рахунок стане 2-1 на 18-й хвилині. Донбас знову попереду.
Та Чеберяк. Максим на голкіпера. Денюшкін просуває м'яча вперед і зараз пасує на Ореста Боргун. Боргун, Боргун. Є реакція. Проскурін. Заворотний. Рибальченко. Грає Горпинич і повертає Заворотний. Горпинич здорово вирізав, гол Донбас. 3-1. Олексій Проскурін. Із передачі Романа Горпинича. Кидатиме Олександр Баранов. Баранов для Бедя. Бедя тягнеться головою. Часу арбітрам, щоб ухвалити те остаточне рішення. Врешті свій штрафний виконував колектив Лідкар. Зараз уже із гри Бондарчук. Його доволі легко відтісняє від м'яча опонент Орест. Боргун. Боргун втримався на ногах, віддав партнер м'яча, відправив у ворота. Ця контратака, друзі, завершилася взяттям воріт. Боргун вихід на голкіпера не реалізує. Набирає флангом. Кілька суперників вже довкола. Денюшкін, Денюшкін. Ну, друзі. Денюшкін розбирається в цьому моменті в складі Донбасу у всіх цих сезонах, впродовж яких він виступає. Безлічі голів. Якщо подивитися у доробку Проскуріна за Боргун дістане Боргун, пробиває Баранов на місці, на добивання Кеп не встигає. Контратакує Лідкар 3-2. Либа на себе. Пас. Пас на Бедя. Вийшов Денюшкін і Горпинич. Роман Горпинич. Ну, поперечно передача, вона вже перекушена. Є удар апеляції про руку. І треба. Зараз команда потребує Негеля. Беді з пенальті. Гол. Бедь. Другий м'яч від Лідкар. 39-та хвилина. 4-2. Беді з пенальті. Калашніков. Удар. Ще один удар. І вже під фінальну сирену, і повз ворота. Друзі, завершиться цей поєдинок. З витягою Донбаса.